Я от декілька днів споглядаю за істерикою навколо Портнікова. По-перше, він доволі сумнівна особистість, і я можу собі дозволити так сказати, тому що він був членом комісії, яка обирала керівника Нацполіції, а я був фіналістом цього конкурсу. Та й просто мій життєвий досвід дозволяє мені висловити свою думку. Людина постійно щось говорить і іноді на межі єресі. Наразі він наговорив щось про те, що аристократія не воює, воюють звичайні люди, і щось на кшталт подібної єресі. Всі обговорюють спочатку те, що він наговорив, а потім рятують репутацію морального лідера. Ви коли-небудь в житті бачили Портнікова, як він спілкується, як він зневажливо звертається до людей, як він дефілює Львовом? Послухайте, я нічого не хочу сказати, але виправдовувати, коли наговорив єресь, не треба. Треба просто вийти і публічно вибачитися. Це називається комунікація здорової людини. Сказати: «Сорян, я сказав зайвого, не подумавши. Тепер подумав і сказав все правильно». Служити може кожен. Навіть в бібліотеці книжки видавати, навіть реєстри заповнювати, навіть форму прати, навіть суп варити. Не треба спекулювати ніяким Портніковим на темі Збройних сил. Крапка. А якщо наговорив єресі, треба вибачитися.